Думаю, щось треба кусочок відео записати на пам'ять. Вирішив я поїхати до Луцька на даний момент, і от ось мене доганяє хмара. Прогноз сказав, має бути без дощу, але щось така хмара ціла. Трохи як на дощ. То я навіть не знаю. Але все одно їду далі. Вже є щось там сорок п'ять кілометрів чи що. Ще до Луцька мені, в принципі, ще скільки. Половина є. Трохи перепочину. Зараз поїду далі. Тільки що світило сонце, але цей, підійшла хмара. Вітер західний. Пішов трохи дощ, але вчасно я сховався на остановку. Щось якось трохи важко йде, не знаю, що робити. Озеро в селі Затурці. Поки їду далі. Побачимо, що, як воно буде їхатися далі, але вирішив, поки їду далі. Воно то якось трохи важко йде, але їду. І нас зустрічає Луцький район. сімдесятий кілометр. Їду далі. Доїхав. Але зараз вже жарко так зробилося, влажно, ще може яка гроза де буде чи що. Але головне, що доїхав до Луцька. Перше треба якось назад звернутися. Луцький замок. Далі, мабуть, їду в сторону дому. Я знаю. Доїхав до Луцька. Я вже там казав в попередньому відео. Не знаю, чи там може добре буде чути, не чути. Якщо що, то буде тільки цей кусочок. Їду зараз назад. Трохи треба почекати, поки цей. Трохи буде прохолодніше, бо якраз зараз саме сонце, там в Луцьку рух, шум. І тут собі можна тако на спокійно сісти. Правда, їдуть теж машини, але трохи спокійніше. Прямо сиджу біля знака Луцьк. Там воно видно вон, Луцьк.
Коротше, додому ще сильно багато. Кілометрів дев'яносто три, мабуть. Зараз ще трохи, поки ще сонце на мене не світить, то ще тут посиджу, трохи телефон заряджу на цьому, на павербанку і поїду далі. Сиджу на остановці. Ай, не знаю де. Ще там десь трохи і буде село Затурці. Мені здається, там теж якісь відео знімав. Може і не знімав. Назад воно тут до, до Луцька ще як ніяк, а назад проти вітру і ще сонце. Зараз якраз зробилося жарко. То так собі воно йде, щось не знаю. Зараз ще трошки посиджу, ще може трохи холодніше зробиться, вітер втихне і поїде ще далі. Щоб хоча б до Володимира дотягнути, а там вже побачив, вже по самому почутті, бо щось слабо сьогодні взагалі йде. Я їздив і сто шістдесят, і що там ще їздив? Ще якось бодріше йшов, а то щось сьогодні, може, що жарко. Слабенько йде. Їду я вже якийсь сто дев'яносто кілометр. В селі Новосілки зупинився на зупинці, бо щось блискає. Зірвався вітер, а проти вітру не варіант їхати. Але надо мною видно зірки і місяць та чисте небо. Мабуть, хмара йде якраз там он туди на Зімно, десь в ту сторону. Ну, зараз перечекаю ще трошки, побачу, що буде. Осталося ще чуть-чуть доїхати і озірвався вітер. Що цікаво, е, потік машин в сторону Нововолинська в рази більший, вже неділя вечір, якраз всі, мабуть, в світі завертаються і от одна за другою. Ну і тим часом далі вітер і блискає, поки жду, щоб де не замокнути. Так, і невеликий цей о, фінальний відрізок, якого я раніше не записав, вже якось не хотілося. Сидів на тій зупинці, пішов дощ, перечекав дощ, їхав вже по мокрому після дощу тих остатніх, там не знаю скільки там, двадцять кілометрів. Але як не як доїхав, у мене вийшло двісті дев'ять кілометрів. Ну і на тому, мабуть, все. Не знаю, що ще сказати про заїзд. Було цікаво спробувати з перспективи вже, як я це відео монтую вже в грудні, а я їздив в серпні. Пройшло трохи часу, то цікаво, а як такого з перспективи на той момент, тоді кажу, що занадто не йшло та їзда, то було трохи так важко.
Особливо середина заїзду. Спочатку п'ятдесят і останніх п'ятдесят то добре йшло. А якраз сто посередині, то було жарко і так доволі важко. А на тому, мабуть, все в тому відео.